Цю церемонію не скоро забудуть у центральному столичному РАЦСі. Та й самі молодята вражені. Про таке і не мріяли. Журналістів, теле- та фотокамер мов на весіллі знаменитостей. А працівники РАЦСу, яких вже мало чим можна здивувати, кажуть, випадок унікальний. Три весілля одночасно, причому організовані всього за 2 доби. І не батьками чи нареченими, а керівництвом Міноборони України спільно з громадськими організаціями. Так одружувалися морські піхотинці.
Мы очень благодарим им за все, за все.
За их поддержку, то, что они нас держали в трудную минуту, поддерживали.
Да, они бросили нас. Да, даже нам помогли вот с таким вот. Мы очень, очень благодарим за все, за все. Им большое, огромное спасибо.
Ще пару днів тому ці юнаки були в оточеному росіянами Криму, потерпали від провокацій та думали про одне – вистояти і залишитись вірними своєму народові. Сил додавали турбота і кохання їхніх наречених.
Если бы она не поддерживала, <laughs> я не знаю, это было бы очень сложно. Приходила каждый день после работы, волновалась, переживала, поддерживала всячески.
Ці морпіхи освідчилися своїм нареченим давно, у Феодосії. Та от розпочати підготовку до весілля завадила ситуація на півострові. Тож після передислокації батальйону до Києва вони вирішили більше не гаяти часу. Командування пішло юнакам назустріч.
Такое торжество, которое на самом деле, я так понял, сейчас гремит уже, наверное, на всю Украину. Как вчера сказал генерал, це подія державного значення. Вот. Это как бы, ну, на самом деле поднимает и тонус, и настроение.
Олег Калінов розповідає, у свою вже тепер дружину закохався з першого погляду. А коли вона, кримчанка, без вагання вирушила із ним та його батальйоном до материкової України, вкотре переконався, зробив правильний вибір.
Она сказала, что куда ты, туда и я поеду.
Після маршу Мендельсона, святкового бенкету та запальних танців у новоспечених подружжів буде 3 медових дні, аби відпочити і набратися сил. Така вже доля військового.
Два десятки років жорсткої економії на армійських потребах не змогли не вплинути на бойові підрозділи. Техніка, яка мала б щорічно виїжджати на полігони, залишалася законсервованою та покривалася пилом у боксах парків бойових машин.
Проблема в кразах 260-х западання планки і западання <clears throat> плунжерних пар Плунжерних пар. Мені потрібні спеціалісти, які можуть розібратися, мені потрібен стенд. Якщо є люди з стендом, приїхати, щоб зразу ж встановлювати, тому що їздити на Львів і в інші міста дуже важко і накладно.
Самооборона тут зорганізувалась тим, що в першу чергу ми людей відправляємо з самооборони, які допомагають ремонтувати, але в нас спеціалістів не так багато, то перше. Організовуємо збір коштів для того, щоб закупити. Тут, в принципі, великих запчастин не потрібно для техніки. Ну, це резина, там, патрубки якісь, там, клапана. А саме головне – це спеціалісти, які би приїхали і допомогли це зробити. Тому що командир роти, от то, що перед цим розповідав, йому він готовий прийняти будь-кого, щоб люди приїхали, попрацювали і так далі. З командиром бригади говорив, він навіть готовий розмістити цих людей і харчувати їх.
Військові кажуть, бронетанкова техніка, що перебувала на зберіганні, вже пройшла перевірку і готова до застосування. Технічних проблем з нею майже не було.
В принципі, техніка була нормально поставлена на зберігання, знята зі зберігання, проведено роботи першої черги, другої черги. Техніка загружена, прогнана прогоном. Техніка зараз на даний момент загружена повністю БК і готова до бойового застосування.
А ось із колісною технікою ситуація була набагато гірша. За роки бездіяльності гумові компоненти двигунів зіпсувалися. І це незважаючи на те, що військові вантажівки майже нові, на спідометрах не більше тисячі кілометрів пробігу.
740 кілометрів. 740 кілометрів на машині.
Сьогодні, коли державі та армії потрібна кожна військова одиниця техніки, допомогти армійцям зголосилися небайдужі громадяни, автомайстри, техніки, слюсарі. Закупити нові деталі та запчастини армійцям допомогли приватні підприємці, власники та працівники автомайстерень.
У такий час треба допомагати, бо хто поможе, як не ми.
Завдяки активній допомозі українців, невтомній праці цивільних майстрів, військова техніка стає у стрій. У частинах чутно гуркіт камазів, кразів та уралів, що мовчали з 1991 року. Проте представники самооборони зазначають, допомога військовим потрібна і в подальшому, зокрема комплекти запасних частин, що знадобилися під час маршів, речі для проживання в польових умовах та сучасні засоби зв'язку.
Голова Держприкордонслужби генерал армії України Микола Литвин продовжує комплексну перевірку державного кордону України. На цей раз очільник прикордонного відомства працював на українсько-російській ділянці кордону в Харківській та Луганській областях.
3 тижні державний кордон охороняється посилено. Східні, північні та південні рубежі України прикриті додатковими силами та засобами Держприкордонслужби. Проте сьогодні головне завдання, як зазначає Микола Литвин на всіх нарадах в регіонах, полягає в організації чіткої взаємодії між прикордонниками, підрозділами Збройних сил та правоохоронних відомств з місцевими органами влади по проведенню робіт з додаткового інженерного облаштування державного кордону, посилення оперативного прикриття загрозливих напрямків та по роботі з місцевим населенням. Також пріоритетним питанням має бути прийом, розміщення та всебічне забезпечення мобілізаційного резерву, який прибуває для посилення кордону. Зазначимо, що прибуття в прикордоння додаткових підрозділів Держприкордонслужби позитивно сприймається мешканцями місцевих сіл не тільки через впевненість свого захисту від вторгнення непроханих гостей, а й можливого мародерства та спалаху злочинності в регіонах. Важливо також те, що всі прикордонні підрозділи укомплектовані медичними працівниками, які охоче надають всебічну лікарську допомогу місцевому населенню. Вислів «Ми вдячні вам, хлопці» сьогодні найбільш поширений в прикордонні.
Концерт колективу, який вже давно є музичною візитною карткою Львова, академічного камерного оркестру «Віртуози Львова», пройшов днями у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла. Митці виконали добірку музичних творів всесвітньо відомих композиторів у своїй витонченій, повнозвучній і водночас глибоко емоційній манері гри. Музиканти колективу організували свій виступ заради збору коштів на потреби Збройних сил України.
За останні кілька тижнів ми зібрали близько 300 тисяч гривень на потреби військовослужбовців. Зокрема, ми старались допомагати сім'ям військовослужбовців, ті, які були в Криму, заблоковані у військових частинах. І значна частина коштів також пішла для забезпечення військовослужбовців необхідними речами так званої першої необхідності. І навіть ми підтримували такі заходи, як зремонтувати якийсь автомобіль військовий чи швидку допомогу, для того, щоб можна було ефективно приступити до виконання бойових завдань.
Військовий капелан каже, що сьогодні кожен небайдужий мешканець чи гість міста може підтримати українських військових, зробивши пожертву в гарнізонному храмі. Кожна гривня допоможе нашій армії, яка стоїть на захисті українського народу.
І ми на сьогоднішній день, Греко-католицька церква, маємо 57 військових капеланів. Ті, які систематично відвідують військові частини, ті, які проходять різного роду тренінги, тренуються, вишколи різні, щоб бути капеланом. Вони сьогодні хочуть їхати Чи то в Херсон, чи то хотіли до Криму, чи то хотіли би в Донецьк, скажімо, чи то хотіли би до Києва. Вони би хотіли їхати, бути поруч з військовослужбовцями. Дуже хочуть. Більше того, зателефонували наші капелани медичні, ті, які проходили вже якісь енну кількість тих тренінгів медичного капеланства. Вони кажуть, якщо розгорнеться війна, не дай Боже, якщо будуть польові шпиталі, ми вже маємо 24 таких загуртованих, добре вивчених священників, які могли би в таких умовах працювати.
Множество святых мы имеем воинов. И Федор Тирон, тот же Георгий Победоносец, Евстафий Плакида, человек, который, ну, в воинских сражениях не потерпел, ну, вообще поражений. Конечно же, они воевали со Христом, и они при этом не выступали агрессорами, поэтому с ними всегда был Бог.